На другу ніч, після того, як корабель пішов у море, коли не видно було вже вогнів ірландського берега, Баррі Боцман, як божевільний, увірвався в каюту капітана, розбудив його і заявив, що той конче повинен піти з ним. Капітан вилаявся, але пішов. Танцювальний салон першої класи. Світло згашене. Люди в піжамах, босі, при вході, пасажири, що повиходили з кают, і моряки, і троє механіків, всі закопчені аж чорні з машинного відділу, і радист Труман. Усі стоять мовчки, дивляться Новеченто. Сидить на стільчику перед фортепіано, ноги баламкаються, не досягаючи підлоги, і Бог свідок грає. Не знаю, що в біса за музику він грав. Мелодія була тиха і прекрасна. І то не був ніякий фокус. То був справді він. Він сам грав своїми руками, перебирав по клавішах. Бог знає, як йому вдавалося, і треба було чути, що за звуки він добував з того фортепіано. Там була одна сеньора в рожевому халаті, з якимись щипчиками у волоссі. Ходячий мішок з грішми, скажу я вам. Американська жінка якогось страховика. Так от, у неї текли сльози, струмком стікали по нічному крему. А вона дивилась і плакала без перестану. Коли поруч із нею зупинився капітан, що весь аж кипів із здивування, буквально кипів, інакше й не скажеш. Коли він опинився поряд з нею, вона, та багачка, шморгнула носом і, показавши пальцем на фортепіано, спитала: «Як його звати?» «Новеченто, 1900-й». «Це номер пісні, я питаю про того хлопця». «Новеченто». «Так само, як номер пісні». 5 реплік такого діалогу то був максимум того, що міг стерпіти капітан далекого плавання. Особливо тепер, коли він допіру виявив, що хлопець, якого всі вважали за мертвого, не просто живий, а ще й за час, поки числився у пропажі, навчився грати на фортепіано. Тож він лишив багачку, де стояла, з її сльозами та всім решта, і рішучим кроком попрямував через салон, у штанах від піжами та незастібнутому капітанському кителі. Зупинився капітан уже коло самого фортепіано, тої миті йому хотілося сказати багато чого, зокрема, «Де ти нахер ховався?» Або ще «Де ти в біса цього навчився?» Але як і всі люди, що звикли жити в формі, він зрештою втиснув у відповідну форму і свої думки і сказав наступне: «Новеченто, все це явно суперечить уставу». Новеченто перестав грати. Він був хлопчина небагатослівний, але на диво тямущий. Подивився на капітана лагідним поглядом і сказав: «До дідька устав». Далі буде.